Війна в Грузії, 2008 рік. Як відповів Європейський Союз? Яким чином він відповів?
Мовчки підтримавши, і потім, я пам'ятаю, Саркозі навіть став на бок Російської Федерації.
Це не 100%, але частково так, але Європейський Союз зробив навіть більше. Він зробив для Росії, вигадав партнерство для модернізації.
Так.
Ну, ви бачите якийсь успіх партнерства для модернізації? Його зараз взагалі нема. Тобто зараз на події в Україні Європейський Союз і НАТО відреагують абсолютно по-іншому.
Ви впевнені в цьому?
Я в цьому впевнений, і я скажу чому. От іноді мене питають, рішення Європейського Союзу, яке було прийнято в середу, ну, це певний крок, але дуже маленький крок.
Так.
Невже Європейський Союз нас не розуміє, чи він нас не зрадив? Але я Європейським Союзом займаюсь, ну, майже 12 років. Тобто я там план України ЄС переговорював, потім угоду.
Угу.
Для Європейського Союзу те, що прийнято, це майже маленька революція. Коли Європейський Союз, по-перше, говорить одним голосом взагалі в зовнішній політиці. Це нетривіально. Європейський Союз, більше того, говорить одним голосом стосовно Росії. Це ще більш нетривіально. А коли Європейський Союз приймає якісь кроки стосовно Росії, і це погоджує всі 28, це поступово Європейський Союз опинився в іншій реальності.